Голос О. Я хочу сказати один вірш, він вже давно написаний мною, і ем, е, цей тиждень він такий був, е, так скажемо, м'яко сказати, важкий для мене психологічно. І ем, було багато в мене питань, як взагалі спілкуватися з людьми, що таке спілкування з людьми, як це робив Ісус Христос, ну, взагалі, тому що е, комунікація з людьми – це у нас така важчих, е, і важливих і дуже важких речей, які, е, яких є місія, так скажемо, поставлені на людину. Вот. І я якось зайшла в свій інстаграм, почитала старий вірш, свій, який написала, і думаю, от це те, що Бог хоче від нас. От такий момент важливий. Це ми просто забуваємо любити. Той момент, коли нам хочеться на когось накричати, стати з ким, десь когось штовхнути психологічно, ми просто забуваємо той момент, що Бог нас полюбив. Полюбив так сильно і що віддав свого сина за нас. Е, ти кажеш, любити – це важко. А Бог нам дає це за правило, заповідь і пораду. Любити усім серцем, думками, собою усім. Любити. Не думати про що, а буде мені, що буде мені займе. Без користі, жадності, обману. Любити. Показує Ісус, як нам це робити, і в Біблії це все описано. Та ми забуваємо собі, та ми дозволяємо собі забувати, і гріх так просто можемо чинити. Чому ж ми не можемо навчитись просто любити? Любов довготерпить усіх і усе. Любов нас вчить не грішити, смиренними бути, лагідними, чуйними, такими, як Ісус Христос, наш Бог. А Він живе у нас і каже: по любові впізнають люди, що ви, браття. Ти Христовий, відкуплений від гріха, то як же ти можеш не любити? Ти сварки чиниш і сперечання, образу ти маєш довго і важко. Богові боляче дивитись, як у твоєму серці це все ніби норма речей, ніби так і повинно бути. А Він пролив кров на хресті за тебе, за те, щоб ти навчився любити. Для любові ти відроджений, і Він хоче через тебе сіяти, немов яскравий світильник у темноті ночі. Він хоче тобі в серці мир дати, щоб ти ним ділився, дивячись перехожому в очі. Він є твій батько, а ти його син. Полюбив так сильно, і ти люби. Амінь.